Всім привіт! І це перша частина, там, де я розпаковую незвичайну солодощі. Перше це п'яточка. Я її вже розпакувала, тому що вона не відкривалася. Ви всі знаєте, що це за п'ятка, вона кисла, але я її вирішила купити. І на даний момент я перебуваю в Польщі. Так, от така п'ятка. І це такий порошок. Зараз секундочку, я відкрию. О, видно. Та треба облизати. Сама п'ятка солодка. А той порошок, він дуже взриватися. Я в шоці. Ще. Я попробую так. Коротше, п'ятка смачна. Далі чипси з вкусом Green Onion. Я ще ніколи такі не їла. Я тільки в Польщі пішла. В Україні я їх не бачила ще не разу. Так, ну, от маленька пачка, ну і там чипси чипси. Спробуємо на смак. Це як сметана зелень, тільки трішки по-іншому. Потім таке трішки гіркота. Таке трішки кисле. Смачні. Я не знаю, скільки буде ще відео, коли я розпаковую незвичайне солодощі. Може 3, може 5. Ну, ось так от потім подивимося.